Доброго ранку всім. Ранок. Прекрасний сьогодні. Я вже приїхав на земельну діляночку свою. Хотів зустріти схід сонця. Ну, я приїхав, щоб позабирати тут оці мурашники, трошки порізати дерева, покорчувати, що зможу сам, то сам, а ні, то замовлю тракторець. І один нюансик, який я вже побачив, прямо <laughs> неожиданий. Зараз покажу. Ось межі моєї ділянки. Ось тут один край, там другий. І я думав, що в мене сонце сходить ось там. І воно сідає ось там. А воно сходить в мене не ось там, а ось тут. Тобто збоку. Тобто якщо воно в мене сходить там, то значить буде сідати там. Спереді будинку світло. Ну так я думав, тільки я думав, що воно десь там сходить. Але хоча воно зверху. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Так, деревця будемо спилювати. Бачу, що, бачите, у мене вже хтось почав спилювати їх. То треба самому цим всім зайнятися. Раз, два, три. Поспилювали. Так. А, тут де машина стоїть, то край моєї ділянки. Блін. Ну, якщо так дивитися, то якось далековато. Ай, будемо щось робити щось. Перше, що я вирішив зробити, це попити смачної кави.
Так, набрав цілу кучу всього, не знаю, чи знадобиться чи ні. Лопата, буду розшпортувати мурашники. Потім то, що я вичитав, содою засипати. І оцтом заливати, воно буде реакція відбуватися, і мурашки мають тікати, типу. І лопатою буду викопувати якісь такі мелкі деревця. Є плюс сокирка. Сокирку папа подарував. Така, ну сокирка наточив, що, блін, тільки що прям ріже як ніж. А і сокирка така, виходить, дуже древня, це ще метал. Коротше, в дідушки хаті знайшов цю сокирку, ручку зробили папі, то має бути якась дуже потужна. Ну, мені такі коріння рубати, таке все нормально. Бензопила і лестниця, щоб повище вилазити, відрізати там ветки і так далі, щоб комфортніше було. І оце взяв, щоб буду засипати содою, а цим розприскувачем буду заливати оцтом. Ну, розприскувати, типу так.
Всім привіт! Поки Сергій там дуже добре працює, я буду працювати вдома на кухні. Сьогодні на вечерю у нас має бути картошечка і наліснички. Картошечка буде запечена в духовці з твердим сиром, не буду вже повторювати свої помилки і спочатку її відварю. <laughs> Тому що раніше я просто сиру різала і ставила в духовку, і вона там просто дуже багато часу треба, щоб вона спеклась. А тут мені не я не одна була на кухні, а і Настенька зі мною, тому ми вирішили приготувати налисники або млинці, або, ну да, по-другому ніяк не вийде сказати. І цього разу я вирішила трішки поекспериментувати. Для мене це було відкриттям, хоча більш чим впевнена, що нікого цим не здивую. Я частину ось цього тіста, в частину цього тіста додала какао, в іншу муку. Ось цю мисочку тут, мабуть, півстакана, я ось так вкрапленнями додавала вже в основу білу, скажімо так, і деякі більше наливала, деякі менше, але пробувала робити повністю млинці, вони зовсім не тримаються. А ось такими вкрапленнями дуже цікаво було і Насті їсти, і вони на смак дуже цікаві, тому що какао дає таку гіркоту, і мені дуже подобалось. З сливовим варенням просто кайф. А далі буде вставочка вже з моїм, точніше, з відсутністю мого голосу, тому <laughs> не лякайтесь.
Сьогодні неймовірно сонячний день і неймовірно грязні мої вікна. <laughs> Тому я вирішила, що їх треба помити. Ну все, тепер набагато краще, правда? <laughs> Навіть світліше, мені здається, стало. Пше, клас. Ви, мабуть, вже помітили, що в мене сьогодні немає голосу. <laughs> Сьогодні Сергій поїхав, до речі, на ділянку, тому будуть якісь кадри звідти обов'язково у сьогоднішньому влозі. Я сьогодні проснулася з відсутністю голоса. Насправді зі мною це повторюється вже другий раз за останніх, мабуть, півроку. І раніше зі мною взагалі такого не було, щоб в мене голос пропадав без температури, без кашлю, без нічого, просто захрипаю. Раніше такого в мене не було. Мені це дуже сильно не подобається, тому що я себе більш-менш почуваю нормально, болить голова через закладеність носа. Але, наприклад, на роботу піти я не можу, тому що, я можу, але <laughs> з таким голосом люди точно будуть знати, що щось не так. І, наприклад, відео озвучувати сьогодні маю монтувати, йти не знаю, що там я намонтую з таким голосом, але Якось так. Я, в общем, сьогодні молодець, млинчиків нажарила. І зараз ще картошечку зроблю. Да, вікна. Я ж поки тут стояла в сонячний день, мила вікна, ой, не, все, уїхала. <laughs> Поки стояла, готувала в сонячний день, то мене ці вікна грязні так напрягать почали. Тому помила і прямо аж світліше. Клас. Люблю таке. Так, все, зараз запекти ще картошечку і все. Там вже скоро Женя на підході буде прокидатись, тому час обмежений.
Тут було куча дерев. Це я їх всі викорчив, шипшину викорчував. І тут викорчував. Тут, в принципі, де має бути будинок, то вже все викорчено. Їдемо далі. Ну, там два великих дерева. Ось там. Під цей. Тут трошки я обрізав це деревце. А це я все повикорчував, тут вже все, дерев нема. Крім цього високо. Ну, я його пообрізав ветки нижні і зробив такий заборчик. Там далі можу бачити, контур я зробив отакий ось. Типу заборчик. Ну тут це типу ворота будуть, я їх буду забирати та її назад ставити. Далі я вже зробив таке більш густіше. А таку движуху. Там плюс гілки шипшини, не знаю, чи воно передає, чи не передає. Ну, отако то видно. Там колючки з шипшиною. І так. Це я вирахував, де тут точка. Ага, переступити. Може не вийде. І типу отако туди до сусіда я зробив. О. Получається очертання. І там зробив. Ну там, де машини можуть проїхати, то я там просто мілкі гілячки поставив, щоб типу понімали, що лучше не заїжджати, бо тут вже не виїдеш. О, такі ключки. Так, кучу сміття я назбирав. Все звідси під землею було ще, ну, коротше, це все потім викину. Це мелкі дровішка, це дрова, плюс якісь колишки, вдруг що треба буде. І це ще треба буде ці всі дерева зрізати. Ну, як зрізати, викорчувати. Викорчуємо. Я їх теж пустю на якісь стовбики, навіть туалет зробити цей тимчасовий, чим погані стовбики. Так, зразу заснімлю, а що треба буде викорчувати, щоб показувати цим трактористам. Або самому перерахувати сісти.
Насправді Сергій дуже сильно наробився і, в принципі, підчистив ділянку тільки там, де теоретично у нас має стояти будинок. У нас дві ділянки, можливо, хтось новенький і не зрозумів, чому так <laughs> далеко йшов і чому навіщо так багато місця. Ми купували 15 соток і їх розділили. І оформляли відразу при купівлі як дві окремі ділянки. Одна 6 соток і одна 9. Теоретично ми собі залишаємо 9 соток і на цих 9 сотках плануємо будувати будинок в майбутньому. Зараз, прямо зараз ми просто доглядаємо за ділянкою, тому що може бути таке, що навіть в цьому році ми вже почнемо його будувати. Ну, поки що це у нас під питанням, але ми активно готуємо, щоб, якщо що, відразу розпочати роботу. Це Сергій вирішив пройтися до ліска. Насправді дуже класне місце розташування у нас. Коли ми купували, я переживала щодо полів, які тут по бокам. Але насправді дуже багато людей, які живуть в селах, біля поля ціле життя, і є свої мінуси, але всі живі, всі здорові. У нас тут більш всього, що через років 10 поля цього не буде, тому що ці ділянки, які ми купляли і вже є побудові в нас навіть на вулицях, це поділені паї, тобто це також було колись поле, але його по кускам подерибанили і продали. Тому, враховуючи, що це прям майже Вінниця, не думаю, що ці поля надовго тут затримаються. Але краєвид неймовірний, і наша ділянка знаходиться трішки на підвищенні, тому краєвид наш збережеться, тим паче, що ми плануємо двохповерховий будинок, з другого поверху буде неймовірна красота. І ось що з правої сторони є ліс, що якщо прямо дивитись через головну вулицю, також є ліс. Навіть до того лісу, ось цей ліс, що ви бачите перед собою, це лісопарк уже. Тому так, лісопарк, він дуже такий великий, хто з Вінниці, він мене розуміє. І ось в цю сторону Сергій йде, це просто така смуга пішла від нього. А якщо прямо йти по головній дорозі, то там іде озеро, яке вже знаходиться в лісопарку. Тому туди дуже часто їздять рибалки, там навіть є якісь бесідки, ну, в общем, дуже багато всього цікавого. Тому, да, нас вже попереджали, Сергій поки там працював, дуже багато до нього підходили, питали, говорили, розповідали, в общем, як <laughs> люди в селі, скажімо так. І казали, що ця дорога дуже часто, дуже така активна, на ній багато їздять машин, піднімається пилюка. Асфальт закінчується десь за метрів 30 чи 40, метрів 30, ну, може до 100 метрів, так я прям на око вам не скажу. Ну, зовсім-зовсім недалеко від нас закінчується асфальт, тому вже в нас іде глина, тому пилюка так може бути, але ми будемо будматеріалами трішки присипати то все. І в майбутньому, я думаю, там також колись може буде асфальт. <laughs> Тому ось так. А далі ми вже пішли гуляти з малюками, є невеличкий кадр з лісопарку, де ми гуляли з малими. І все, і відпочивати. Тому наперед уже дякую всім, що сьогодні були з нами. Ставте вподобайки. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Пока-пока.
Євген. А. А. <laughs> Класно? <laughs>